Чому українська система протиповітряної оборони не завжди своєчасно може виявляти ці ворожі ракети?
Давайте зауважимо, що це гіперзвукова ракета, тому тут, ну, хоч вона і не відповідає, в принципі, параметрам гіперзвукової ракети, але все одно швидкість достатньо велика для того, щоб подолати таку велику частину маршруту за короткий час. Знов таки, давайте зауважимо, що для якісної протидії проти цих ракет потрібно казати про системи, на сучасні системи протиповітряної оборони, на кшталт Петріот, які мають певні властивості для того, щоб перехоплювати такі типи ракет. Знов таки, давайте зауважимо, що кількість радарів, які би дозволили нам якісно працювати по таких цілях, недостатньо в Україні для того, щоб завчасно виявляти і прогнозувати або перехоплювати такі цілі. Тому ми і мали наслідки, коли деякі з цих ракет не могли бути перехопленими. Але ж знов таки давайте зауважимо, що ця ракета використовує класичний підхід до навігації, тобто ми кажемо про систему GPS, GLONASS, по якій ми можемо якісно працювати з засобами радіоелектронної боротьби, тому вона втрачає свою точність, а з урахуванням швидкості прольоту і знаходження під постійним впливом, наприклад, засобів радіоелектронної боротьби, вони можуть суттєво відклонятися від свого основної цілі. Тому, в принципі, тут є два варіанти протидії: це засоби радіоелектронної боротьби і або вже безпосередньо перехоплення. Давайте пригадаємо, що були випадки, коли навіть ці ракети перехоплювались під час свого прольоту над Київською територією, над Київською областю, тому що там працювала система Петріот.